Левицька Маргарита, вірш «Довгождана перемога». Купує мама іграшки мені, питає, чи ведмедик до вподоби. Моє ж дитинство зникло у війні, кудись пішло, настали дні жалоби. Щасливими ми всі були, коли ще сяяло січневе сонце. Доросла стала я тоді, коли постукав лютий у моє віконце. Село завмерло, пісні вже не чути, улітку соловей не щебетав. А так хотілося про цю війну забути, з дівчатами піти на літній став. Згадалося, як ми колись гуляли, ганяли з хлопчаками у футбол. І горя, і біди тоді не знали. Боялись тільки, що заб'ють нам гол. Боялися. А нині страшно інше. Це Маріуполь, спалені будинки, це бабця під завалами ледь дише, це втрачені навіки половинки. Моє дитинство – це важкі новини. Моє життя немов би довгий сон. Він налетів, як сніжна хуртовина, і закружляв війни сумний чарльстон. Проте нелегкій бурі неспокою я знаю, що прийде кінець. Моє дитинство, вражене війною, ще повернеться світла промінець. Це буде довгожданна перемога, бо Україна вистоїть, не впаде. Моя земля дарована від Бога, її ніхто у мене не украде.